Доброго дня! Сьогодні 5 травня, місто Тернопіль. Знаходжуся в яблуневому саду інтенсивного типу. Підщепа М9, схема посадки 3 на 1. Міждуряддя засаджую картоплею, бо місця немає. Але зараз про яблуні. Обцвілися наші яблуні, були гарні температури. Я думаю, що гарно пройшло запилення, бо було дуже багато бджоли, джмеликів, осмій. І бачу, вже зав'язки почали збільшуватися в розмірі. А зараз прийшли до нас, прийшло похолодання, дощі, таке не дощі, а слякоть. От наче 2 дні падає дощ, бризкає, а земля от під деревами суха. Але то дуже добре для розвитку хвороб. Такі шкодочинні хвороби для яблуні, як борошниста роса і парша при низьких температурах, при високій вологості. Парша дуже погано буде заважати нашому листю потім в майбутньому працювати на синтез, щоб нарощувати плоди. І зараз треба обов'язково зробити після цвітіння, зробити обробку від хвороб і вже буду робити і від шкідників. Ще плодожерки немає, але дуже багато в мене мурах по саду і вже почали таскати тлю. Ще температури низькі, тля ще не розвивається, але такий якийсь листочок, ну то ще від морозів, певно. Бо от ці ось листочки, які вже розвивалися після того похолодання, були теплі дні, то вони гарні. А оцей листочок такий, це ще були, коли було те похолодання. Лист такий покручений, а якщо ще його зіб'є парша, борошниста роса, то буде зовсім погано для наших яблунь. Так що зараз буду обробляти фунгіцид, буду використовувати Бенелус. Це від фірми Адама. Він зареєстрований в Україні сугубо по яблуні, винограду. Дуже гарний препарат, в тому році ним працював. Я ним працював до цвітіння, у фазі розового бутону. І вже після цвітіння думав використати шавіт. Але шавіт працює при температурі більше 15 градусів. А зараз в нас, подивився, такі температури будуть 10-12 градусів в день. А вночі тим паче буде опускатись нижче 10. Так що ще раз бенелусом оброблю. А в якості інсектицида буду використовувати Ландекс. Тоже широкого спектру інсектицид по всяких сосущих, гризущих. Бере воно і листовійку, і тлю, і клопи. Ну, дуже широкий, гарний інсектицид, широкий спектр дії. І після обробки, бо не буду робити бакову суміш, не буду додавати позакореневу підкормку по листу. Певно, просохнуть дерева від інсектициду, потім оброблю по листу, дам гумат калію, бор і ще там маю мікроелементи, щоб допомогти нашим деревам. От я після морозів нічим не обробляв, після тих похолодань. І зараз дивлюся, лист в плачевному стані. Те листя, яке розвивалося після похолодання, гарне, ще чистеньке, нічого не пошкоджене. А те, що до похолодання, от вони, оці перші листочки, вони покручені. Так що зараз розробляю і буду працювати. Ви теж, хто слідкує за моїм каналом, якщо є отаке вікно між дощами, бо в нас зранку моросіло, але подивився, що вже листя висохло від... А, де-не-де, ще трошки є вода. Але вже слідуючи дощ буде аж вечором. Ще є 6 годин до дощу, то я постараюся обробити свої яблуньки. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!